Шпундра, або ще називають шпундри, найхарактерніша українська страва, яку традиційно готують із свинини і буряка. Згадка про неї є в книзі Енеїда Котляревського. Я ж думаю, чим частіше ми готуємо старовинні українські страви, тим частіше про них говоримо, тим вони більше все входять в наше повсякденне життя. Якщо ви ніколи не готували шпундру та поєднання свинини з буряком здається вам незвичайним, просто спробуйте. І, можливо, ця страва стане вашою святковою або зовсім повсякденною. Для шпундри традиційно використовують свинину, але можна пробувати і інше м'ясо. Добавили цибулі, начистили моркву, порізали кусочками і додаємо до пережареного м'яса. Морква надасть солодості, цибуля теж закарамелізується і також надасть солодості, м'ясо буде солодке, смачне і навіть для нас приємного смаку. Тепер ми взяли три бурячки невеличких, порізали їх напополам, тепер порізали тоненькими пластинками і будемо додавати до м'яса. М'ясо має тушитися до напівготовності. Добавили буряка і тепер все разом перемішуємо, нехай воно булькотить і набирає всі свої смаки, поєднується для того, щоб шпундра була на диво смачна. Коли вона вже просмажилася п'ятнадцять хвилин, додаємо різні приправи, які кому до смаку. Морква любить перець, любить так само трішечки сушеного часнику. Наш бурячок любить гарний смак кислоти. Ми будемо додавати до бурячка і моркви, до м'яса, яке протушкувалося на диво вже сорок п'ять хвилин, надало собі вже свої смаки, і ми будемо додавати томат. У мене томату не було, а були помідори з банки, чотири штучки. Я їх перетерла на тертку, шкірка сама відійшла, шкірку я викинула. І тепер оце кисло-солодкий смак помідор замість томату додаю вже у тушковане м'ясо, яке вже тушкується п'ятдесят хвилин. Тепер ми обрізали корінцю укропу. Весна, зелені дуже багато, і ми з самого початку додаємо томат і додаємо коріння кропу. Не коріння, а стебла кропу, тому що вони хай тушаться довше і надають гарного смаку страві.
Перемішали, м'ясо тушкується ще хвилин п'ятнадцять, тому що треба, щоб протушився томат, щоб його кислота перейшла у цукор. Якщо дуже кисле, то можна додати трішечки цукру. Добавили перцю, добавили солі і ще тушкуємо. У рецепті, своєму рідному рецепті додається квас буряковий. У мене бурякового квасу немає. Я додала кефір. Ну, це буде інше, але також буде смачне. Протушкувалося ще хвилин десять і додаємо верхушечки укропу. Вони м'якенькі, солоденькі, їм довго тушитися не треба. І ми будемо їсти уже смачну страву з укропом, але з м'яким, бо стебла були би тверді. А так ми стебла додали раніше, верхушечку додали пізніше, і наша страва уже перемішана з кефіром, з морквою, з буряком, зі всіма приправами сіль, перець, і усе тушкується вже годину. Ну, м'ясо у нас куплене, воно протушкується у нас за півтора години, буде готове. Для того, щоб страва вийшла густою, ми будемо запилювати її мукою. На цю сковорідку я додала три столових ложки, не повних. І столова, ну, певно, це не столова, а десертна ложка. Бачите, яка маса густа у нас вийшла. Це дуже смачно. Я говорю, <clears throat> а у мене слина аж котиться, бо хочеться вже спробувати. Тушимо ще хвилин п'ять. Довше не треба, бо воно буде дуже таке вже густе. Якщо вийшло дуже густе, то добавте водички, щоб трошки рідке було. І ось така смакота у нас вийшла. Шпундра – це м'ясо свинини, тушковане з буряком, з морквою, з зеленню, кропом, у нас з кефіром. Дуже смачно. Готуйте, смакуйте, підписуйтеся, пишіть мені коментарі. А для присмаку нас весінні овочі, редіска, певно, правильно, огірочок свіжий і їмо шпундру з весняними овочами. Смачного!